Всім привіт! Починаю новий влог. Сьогодні ми їдемо з Андрюшкою зранку. Забирай пакет. Їдемо зранку в фудбанк, бо ми вчора був понеділок, ми не встигли поїхати, бо у Паші був день народження, то, звісно, ми не їздили. Їду сьогодні вперше за 2 місяці на Тойоті, яка була в ремонті, її віддали. І мінус в тому, що вона не заправлена. А як ви знаєте, я розповідала у влогах, що я не заправляю машини, але мені сьогодні терміново треба, а Паша не встиг її заправити, на жаль. І все. Я на джипі не можу поїхати, він тут стоїть, але, як я теж розповідала, що там, коротше, зламалася спочатку акумулятор, а потім вияснилося, що причиною в цьому є генератор. І все. І тепер Паша вчора сказав, що все, більше не можна вже їздити на джипі, тому що це небезпечно, він може стати просто посеред дороги, тому не можна. Він поїхав на роботу на мотоциклі і мені залишив цю машину. Я її взагалі на ній не їздила 2 місяці. Переживаю дуже, тільки в тому плані, що її треба заправити. Він мені сказав, як це зробити, якісь там кнопки, де вони знаходяться. Зараз буду йому по відеозв'язку дзвонити, бо тут по-іншому якісь там треба щось відкручувати, до щелчка закручувати. Боже мій. Коротше, да, виїжджаємо, покажу. Ще оскільки Паша на цій машині хоче в таксі працювати, бо вона дуже економічна по бензину, він купив ці чохли. Боже, вони такі жахливі просто. Ну, він не знав, що вони такі, бо ми їх купили перед тим, як у нас трапилася аварія, і вони пролежали 2 місяці в нас, і оце він позавчора їх вдягнув. Не знаю, я би з пасажирського взагалі би їх зняла, мені дуже не подобається. Просто машина виглядає якось бомжатною з ними, як по мені. Вони ще такі синтетичні, ну, типу, не дуже, не дуже приємні. Коротше, я сподіваюся, що Паша скоро полагодить іншу машину і на цій буде їздити собі на роботу. Коротше, нічого вам не знімала, он заправила 9 галонів на 25 доларів, бо я так переживала, що в мене аж руки трусяться. Паші дзвонила, Андрюша хотів вилізти з машини. Ой, було весело, але все, я рада, заправила машину. Я згадала завдяки одній підписниці, яка мені задала це питання про мої права, як я їх тут отримувала, водійські посвідчення. Я згадала, що я коли пішла з Ютубу в березні місяці, я не знімала 2 місяці, якраз в кінці березня я здала на права. Я в Інстаграмі там розповіла там через тиждень, що я здала на права, але саму процедуру, як це було, не розповідала. Самі права тимчасові, якось називаються вони студентські, я отримала ще рік тому. І через місяць в мене був appointment, запис на те, щоб здати вже на постійні права, прийти вже в DMV З екзаменом, що я здала практику, бо теорія здається дуже легко в нашому штаті. На комп'ютері ти заходиш, $30 платиш і проходиш онлайн курс, типу як там з тестами, ну, годин 5-7 він, я не пам'ятаю точно, там два етапи, типу, перший там супертестово і десь він довжиною там в 5 годин, а другий він там десь години дві чи годину, але більше просто про те, що не пийте за кермом, і прям відеофільм там про алкоголь.
Я хочу.
Зараз про алкоголь, про все це, типу, за кермом, що це не можна. Ось, і я все це продивилася, отримала тоді студентські права рік тому, але за місяць я так і не навчилася водити. Було часу у Паші, потім у нас зламалась машина, тобто, ну, було дуже-дуже не до того, щоб мені ще здавати на права. І потім рік по тому купили оцю машину Toyota. І Паша якраз той період в березні, коли ми купили машину, в нього заблокували аккаунт на Амазоні, і він каже: давай тобі відкривати Амазон, треба терміново права. Іди здавай, я тебе навчу, тобі допоможу. І він реально за 2 тижні, ну там не прям 2 тижні, але там після роботи десь 3 рази на тиждень точно, він мене вчив. Тобто ми їздили на 1 годину до автошколи, там, де ми мали здавати практику. Тому це мені, може, і допомогло. І він, і те, що ми навчалися прямо на тій дорозі. Приїхали ми в день здачі екзамену, і мене готували до того, там, що буде екзамен, що ти будеш не на своїй машині, а на яку автошкола дасть машину. Там була Toyota Corolla седан, типу маленька така. Ну, я така думаю, ну нічого, у мене ця Toyota Corolla просто кросовер. І думаю, ну яка різниця, там, в принципі, технологія одна й та сама. Тобто все це я вмію там натискати. Паша навчив. І ми ще дуже довго, до речі, практикували з ним паралельне паркування, яке в мене, до речі, так і не було, навіть ніхто не питав про паралельну. Тобто я здавала звичайну парковку прямо біля автошколи. І, в общем, ми приїжджаємо в цю автошколу, приходимо, все добре. Шарики, тут кнопки, що відкриваються. Ну, оця, мабуть, можна натиснути. Да, отак натискаєш, і воно відкриває люк. Бач, на половинку відкрила. Ой, і, в общем, було нескладно. Я така була щаслива, така, ну, інструктор попалася нормальна, така вже в віці жіночка, якась така весела, все добре. Ми йдемо в машину, і вона дає мені ключі від машини, на які я буду здавати. Перше, що я роблю не так, я йду сідати на пасажирське місце. З тим, що я просто 5 років проїздила з Пашою на пасажирському, я настільки перенервувала, що я просто сіла, ну, хотіла сісти на пасажирське. Вона така на мене подивилась, каже: ти ж здаєш екзамен. Я така: о Боже. Коротше, я сідаю В машину. Я знала, що треба пристібнутися, вирівняти для себе всі ці дзеркала, там підрівняти сидіння під себе. Я все це роблю, вона щось собі пише. Вона весь час, ці там 10 хвилин, що я здавала екзамен, вона без кінця щось собі галочки якісь ставила. І я не знала, чи це позитивні, чи негативні, тому нервувала капець. І тут ми сідаємо, вона дає мені ці ж ключі від машини. І я що роблю? Бо в мене, наприклад, отут завжди ключі. Я виходжу з дому, вони тут, я приходжу додому, викладаю їх. До якої я б не підійшла, чи до цієї машини, чи до джипа. Я нічого ніколи не відкривала з ключа, не заводила з ключа, мені не треба його ніколи діставати. І я без задньої мислі собі спокійно кладу ключ, який вона мені дала, от сюди. Думаю, треба ж його кудись покласти, щоб він мені не заважав. Вона така сидить на мене, дивиться, я заглядаю от сюди, там, де заводити, тут в мене кнопка. І так в кожній машині, типу, ну і в джипі, і в цій з кнопки заводиться. Не треба, тобто зажимаєш тормоз і натискаєш цю кнопку, все, вона завелась. Зараз, секунду. І я дивлюсь, що ключ треба фізично туди всунути і завести машину. Щоб ви розуміли, я ніколи в житті цього не робила, не бачила, як це роблять інші, ніколи там, як провертати, до якого там моменту провертати. Я просто трясущими руками беру цей ключ, розумію, що да, там його треба всунути, це там не важко, але я не розумію, чи треба. Ну, я настільки розтіряла, що я їй кажу, треба стоп зажимати. І вона така дивиться на мене отак. Я розумію, що мені капець. Після цього, ну, я так посміхнулася, сказала, що да, просто я ніколи не заводила з... Мене готували до екзамену, ну, як тільки можна, там, як паркуватись, як оце головою вертіти, дивитися. Я все це зробила ідеально, але я не готова була до того, що машина буде заводитись з ключа. Добре, що вона хоч, ну, коробка автомата, не механіка, бо на механіці я взагалі не вмію. Так смішно, нам вперше дали фудбанку, під'їжджаємо, тут дають оці пюрешки Андрюшки і дали памперси, ну, бо я на ніч йому ще вдягаю, і перше дали з принцесами. І Андрюша тепер сидить, сміється, каже, принцеси. Ну і, в общем, після того, як я вже нарешті завела машину, у мене такий стрес був взагалі через це, але я думаю, ладно. Ми поїхали по маршруту, який я вже знала, 2 тижні по ньому їздила, тобто в цьому взагалі проблем не було. І після цього 10 хвилин ми вже їздили, було все нормально. Єдине, що коли ми під'їжджали вже на паркування, вона мені сказала, типу, between, це типу між. Я не зрозуміла між чим, чи між паркувальними цими місцями, чи між машинами. Я почала паркуватися, і вона каже, ні, не туди. І вона мені каже, їдь між машинами двома стань. Я їду до них і починаю, бо я класно паркуюсь задом, ну, більш впевнено. Я повертаю, починаю вивертати, вона каже, ні, я хотіла, щоб ти передом запаркувалась. Коротше, ну і по ітогу вона мені зняла 2 бали, і я зі 100 отримала 98. Ну, Я не скажу, що я засмутилася цим, я була в шоці, що я взагалі здала на права. Після цього ще десь тиждень я проїхала ще не сама, тобто зі мною хтось завжди їздив, а потім якось настільки стало легко, що я зрозуміла, що, боже, чому я це боялася все життя, і зараз я як риба в воді. Оце б добре. Оце б залишилось тільки навчитися її заправляти, щоб не бути в цій куку, що я не можу заправити. Я кожен раз стресую, Паші дзвоню, і це вдруге за місяць я заправляла машину. І ще й іншу тепер цю, а не джип. Бо в джипі ви бачили 2 місяці, ну, що було там місяць тому, я викладала відео, там, де я просто облила і машину, і себе бензином. Після цього я не хотіла більше заправляти її. Я її не заправляла, Паша вчора джип заправив, а цю просто по часу він не встиг. А мені треба була саме ця машина, бо на джипі, як я казала на початку відео, я не можу зараз їздити. Тому такі справи, отак я здала на права і дуже щаслива. Зараз ми вже під'їжджаємо, просто черга вже рухається, ми в фудбанку. Андрюша сидить біля мене, але коли вже ми ближче під'їжджаємо, то все, я його вже саджаю, щоб він їхав вже на своєму місці. Вирішили не їхати після фудбанку відразу додому, а приїхали в парк, бо він був тут прямо поруч. Я розуміла, що якщо ми підемо додому, то ми вже не вийдемо звідти, вже залишимось. І Андрюша вибрав те, що з фудбанку дали тут. І диня якась, пиріг кусочок, і там овочі. Почекай, стоп, треба закрити машину. Закривай кнопочку, натискай. Отут вона, оці три палички. Все, пішли, закрито. Ось, то ми, коротше, це придумали, що зараз підемо на пікнічок. Єдиний мінус, я забула взяти йому любу кепку, бо я планувала, що ми відразу додому поїдемо і не будемо йти гуляти. І тепер треба буде десь шукати місця, де поменше сонця тут на майданчику, бо в мене реально нічого з собою немає. Ще вдягнула Андрюші футболку і побачила тільки зараз, бо ми вийшли з машини, що яка вона на нього величезна. Просто висить трошечки. Ну ладно, це на 4 роки, йому 3,5, іноді на нього речі якраз, і іноді йде як папандополо, я називаю. <laughs> Трошечки велика. Іди за столик сядемо, Андрюш. На пікнік, іди сюди поїмо. Такі місця, ось майданчик майже нікого немає. Але супер що хмарно, і вітер хоч дує трошечки. Сідаємо, поїмо.
Ми з Андрюшкиним вже давно вдома. Зараз там з ним наш друг поки вдома сидить. Я прогулялася, забрала на почту. Вчора в 8 вечора замовила на Амазоні, і сьогодні в 12 вже прийшло. Ото те, що я казала, коротше, для бровей таке, типу, як мило для фіксатор, таке називається. І все, оці дві штуки коштували 8 доларів. Так що я задоволена. А за ті гроші поки що не повернула те, що я відносила вчора на пошту. Вже вечір, і нас сьогодні запросили на день народження моя подружка і її дитині 10 років. Але Андрюшку запросила, то він йде з подарунком. Але він ще не бачив, що там, звісно, він подарував, але думаю, що, можливо, хлопчикового день народження сьогодні відкриє, то Андрюшка хоч побачить <laughs> свій подарунок. Ну, якщо ні, то просто розкажу, що там ми даруємо Лего. Ось, класно, вони самі вибрали. Це таке, до речі, вперше бачила тут. Ну, може, в Україні теж так хтось робить, що тут на Амазоні, наприклад, є такий варіант, що можна зробити якийсь там подарунковий, коротше, набір і розіслати своїм друзям, типу, як запрошення на день народження, і вони можуть кожен вибрати щось з цього. Ну, там подарунки від там 20 до 100 доларів, тобто хто на яку суму хоче, те і дарує. Ось ми вибрали такий конструктор там схований з того, що там вона хоче, щоб ми подарували її дитині. І малій теж несу, бо там ще друга дитина, їй 2 роки, та їй там пюрешки такі, всякі вкусняшки, коротше, щоб не йти з пустими руками, то їй теж несемо подарунок. Їхати 20 хвилин, і в нас прям час лімітно. Я не знаю, було в нас місяць підготуватися до дня народження, і я 5 хвилин тому запаковувала подарунок. Просто згадала, що я його не запакувала. Потім ще треба з собою ці всі речі. А до нас ще зайшов Пашин друг.
І він, ну, десь ми години 3-4 проговорили, поки Андрюша спав, поки там Андрюша прокинувся. І я нічого не встигла. Клас. Андрюшка, дуй, дуй, дуй. Лопай. <laughs> Все, ми вже на дні народження. Ось такий стіл класний в стилі Спанч Боба. Андрюшки там подаруночки і всім діткам. Ось така зона, фотозона, але вітер все псує і все поздувалось трошки від спеки. Але круто. Андрюша вже чекає, коли можна буде їсти тортики, пиріжки.
Надо будет за льдом домой сходить.
Об'їдається, тут вже і м'ясо. Це буде круто. З'їм і за Пашу зразу. Покажу новий тортик їм. Тут зробили самі. Моя тарілочка.
Так, кому наливать?
Андрюша, тут компанія тусується. Спанч Боб. Ой, Андрюша! Ти валиш всю цю штуку, Андрій. Майже нічого не знімали з дня народження, але он подаруночки Андрюша вже отримав від іменинника. І ми їдемо додому, 8 вечора. Знімати вже не буду нічого, тому на цьому завершую цей влог. І побачимось у наступному.